Такого пенделя під попу мені дала. Каже, усе в тебе вийде, класно, вперед. Підтримка — велика сила. Я побудував майстерню з звичайних палетів. Стіни зробив з палетів, кришу також з палетів, накрив плівкою, щоб було мобільно, швидко та економно. Знайшов цей пеньок з горіха, так поставив півмісяця, буде діло з нього. І так вийшло з нього люстерко, ось такий приліжковий торшер. Дуже сильно радів, так, тому що цей виріб, я, він самий перший, я хвилювався, як він вийде в мене. Дуже був задоволений результатом. Ну, вона стоїть така, о, слухай, що це оце от росоха така, от кочерга валяється? А ну щось з нею зроби, придумай якусь підставку там під квіти. Кажу, ну щось придумаємо зараз. Дуже сильно буду радіти вашим замовленням та дивувати вас новими виробами.